Фастівчани моляться за Україну, за мир до Фатімської Богородиці. 100 років тому, у розпал Першої світової війни, троє дітей бачили Богородицю неподалік від села Фатіма в Португалії. Богородиця сказала про початок Другої світової війни в разі продовження зневаги людей до Бога. Наостанок прозвучало прохання присвятити Росію непорочному серцю Марії. Я прошу про присвячення Росії моєму непорочному серцю і про святе причастя, як відшкодування за відпущення гріхів в першу суботу місяця. У жовтні 1942 року Папа Римський частково виконав основне фатімське розпорядження щодо Росії. Цей акт позитивно вплинув на хід Другої світової війни. Повністю фатімське розпорядження виконав лише папа Іван Павло II у 1985 році. Результат не забарився. До влади прийшов Горбачов, і невдовзі імперія зла завалилася.
Будемо особливо просити її заступництва про те, щоб Господь дарував мир нашій країні, звичайно, молитися за ворогів наших, молитися також за навернення Росії, просити також за навернення нашого міста і нашої країни.
Цей образ Діви Марії був також присутній у жахливі часи на Майдані. Його встигли прибрати з палаючого намету до сцени. Це важлива подія для нашого міста, тому фастівчани прийшли просити її миру.
Біля неї я хочу помолитися, і вся моя сім'я за мир, за спокій України.
Ну, звісно, у такі страшні теперішні часи для нас є найважливішим це просити чуда миру в нас, в нашій країні.
Щоб люди зрозуміли, наскільки важлива є любов, наскільки важлива є молитва і наскільки важливим є кожен з нас.
Що таке віра? Для когось це віра в себе, для когось в майбутнє, для інших невід'ємна частина життя. Fastiv.TV вірить, що все-таки ця кривава війна закінчиться і мир запанує у нашій країні. Тетяна Чіпко, Павло Гурський, телеканал Fastiv.TV.